І всім привіт! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Як ви бачите, друзі, ми сьогодні будемо задавати питання-відповідь від Тинемійкотика в Крафтмен. Ну да, друзі, ми сьогодні будемо таке відео знімати, простеньке, таке маленьке, ну, не знаю, чи воно маленьке, ну коротше, ми сьогодні будемо грати в Крафтмен. Будемо питання-відповідь задавати, які мені задали якраз підписники. Поїхали! Перше питання. Як тебе звати? От хто, в принципі, не знав, мене звати Артем. <laughs> Це просто легке питання, що мене звати Артем. Артем. Питання. Звідки ти? От, в принципі, хто не знав, я з Львівської області, я з України і з Львівської області. Но в містом якому я не розкажу. Ладно, я не розкажу. Ну окей, щоб ви знали, ну так, по прикольчику. Ви знали, я з Червонограда. Ну, не з Червонограда. Ну окей, ну ладно, живу в Львівській області. І все. Коло Червонограда і Сокаля це оберіть, яке я місто живу. Є або в Червонограді, або в Сокалі. Напишіть мені в коментарях. Я от живу у тих двох містах. Ну, я не живу в двох містах, але виберіть, в якому я місті по реальному живу. Добре. Переходимо в третьому питанні. Що тут селянин скакає, не знаю. Треба його вигнати. Третє питання. Скільки тобі років? Ви задаєте мені, скільки мені років? Пф, це ліпше питання, яке тільки що скажу. Мені 8 років з половиною. Окей, мені 8 з половиною років. І що я можу сказати? Все, мені 8 з половиною років. Переходимо на наступне питання. Питання. Четверте питання. Де Грея і Мікі? Вітаю! Ви перейшли до сюди, де хотіли спитати мені всі підписники. Де саме Грея і Мікі? Ну, блін, ну я вже казав, де. Блін, чекайте, друзі. Не зважайте увагу, то просто були тут селяни. І от я говорю вам, де Мікі і Грея. От давайте перше поговоримо про Грею. Про Грею. Грея така теж персонажка, яка теж була в моїх піснях, яких я теж співав.
І от я саме скажу, де Грея. На самому разі Грея була дика, ну насправді вона не тільки була смішна така і дика в відео, вона була ще й дика в реальному житті. Да, вона була в реальному житті ще була дика. Я можу би сказати, що її продали. Її продали. Ай, да, жалка історія, ну я просто не міг якби розказати. Я знімав ще зі своїм братом, як ми прощалися з Греєю. Це було останнє відео з Греєю 27 квітня 2023 року. Ми просто з нею попрощалися до годин, ще годину тому, просто ще через годину мали приїхати і забрати Грею. От така жалка історія. І про Мікі. Ми зараз поговоримо про Мікі. Мікі теж такий прикольний персонажик, но я вам скривав 2 місяці. Типа я десь на початку 23-го року прикалувався, що він помер, Мікі. Прикалувався. І наступило 6 червня 2023 року. І от бачу, що Мікі був просто на балконі на сонці, і йому нічого не давали їсти, і він помер, просто помер. Я полив його водичкою, потріб водичкою, і думав, просто він впав в обморок і все. Але він ні, він був мертвий і все. І все, от так от вийшло. От така от історія з моїми тваринками, яким я співав пісні і все так далі. І мені взагалі інтересно, знаєте, скільки Греї тепер вже місяців? Греї 9 місяців. Ну, але я пам'ятаю, що вона народилась 10 листопада 2023 року, 2022 року. А я народився 11 листопада. Прикиньте, взагалі отак от получилось якось. Я 11 листопада народився. І це якби прикольно, як би сказати. Да. Прикольно. Ну окей, переходимо на наступне питання. Жалко, звісно. Перше. Які твої любимі ігри? Мої любимі ігри. Зараз я вам все розкажу. Коротше, мої любимі ігри. Ну, в самому разі, я давно вже не грав в такі ігри, крім Крафтмену. Ну, у мене прикольні ігри. Майнкрафт, там, не знаю що. Roblox я не граю, так. Ні.
Мене завжди просив був, щоб зніми відео там по Роблоксу зі мною, там в машинки, там, типу, пограємо, давай знімемо відео. Ну, я думав, ні, ні. Я подумав, я буду знімати для вас прикольне відео по Майнкрафту. Ну що, нормально. І кстати, хто чекає 9, 090, ой, тобто 0109, це будуть мої другі плани, щоб знімати нові відосики для вас. І може навіть це стати, що я покину село. Ну окей, ну може, й подивимося, що може таке бути, може це не буде, може це буде. Я не знаю, коротше. Ну окей, друзі. Мої любимі ігри. Мої любимі ігри — це Майнкрафт. От Хобро, це ліпша моя гра. Я її грав останній раз навіть. Типа я зробив саме перше відео в травні, типу, зняв. Оце відео і було взагалі прикольно. Прикольно було. Хобро прикольна гра, теж грайте. Мені подобається Майнкрафт і Хобро. І все. Більше ніякі. Більше ніякі. Та ніякі, я сказав. Ну окей. Там нічого немає. Ну добре, переходимо до другому питанню. Які плани на відео? Які плани на відео? Які плани на відео? От зараз я вам якраз і про це і розкажу. Мої плани на відео. Я говорив вам, що я 0109 все розкажу. Ви не розумієте, чи що? 0109 я все розкажу. Мої плани на відео, да, другі відео, ну плани мої, блін. Може, навіть що це буде, не знаю, коротше. Другі плани на відео, можна зверну, як все було, блін. Коротше, я тут, я це на питання нічого не розкажу, просто 0109 самі подивитесь. Перше питання. З якого ти року? З якого я року? Я з 2014 року. Мені буде того року 9 років. Да. І от такі питання сказав. Все. Далі переходимо в наступному відповіддю. Друге питання. З якої ти країни? Я тут вже казав в минулих питаннях. Я з України. Я з України. А чому я говорю по-українськи? Та бо я з України. Я, кстати, в мене дуже прикольні ще є питання.
Короче, у меня тут грал скибиди туалет, но нічого страшного. Ну добре, питання, на якому я би сказав. Я з України. Да, я з України. Третє питання. В тебе є другий канал? Звісно, в мене є свій другий канал, який називається Tinemiykotic Майнкрафт. Заходьте і подивіться на його. Ну і четверте питання: де ти ще знаходився? Я знаходився тільки в Волинській області. Більше ніде. Більше ніде. Добре, друзі. На цьому я завершую відео. З вами я був Tinemiykotic і всім па-па.